У анексованому Криму відбулася пожежа в районі ворожої авіабази. А у тимчасово окупованому Донецьку наші спецпризначенці знищили черговий склад озброєнь окупантів. Це підтверджують кадри, зняті з висоти пташиного лету. Всі подробиці просто зараз на каналі Сейчас. У тимчасово окупованому Криму в ніч проти 25 жовтня палало у районі авіабази противника Гвардійське. Про це повідомив телеграм-канал «Кримський вітер» із посиланням на фотографії американського космічного агентства НАСА. Там зазначили, що, судячи з карт пожеж, на військовому об'єкті російських загарбників сильно горіло. Так звана прокремлівська влада півострова, як і військові країни-агресора, з цього приводу жодних деталей не надавали. Там взагалі цей факт замовчують. Однак відомо, що минулого вечора вже у пізню годину сильні вибухи пролунали у Севастополі. Від хвилі у деяких будинках навіть повилітали вікна. Заступник місцевого губернатора в лапках Євгеній Горлов після цього написав у соцмережі, мовляв, спокійно, все нормально. За даними місцевих інтернет-спільнот, один із хлопків чули навіть у Бахчисараї, що розташований по карті за 30 кілометрів. Також у Севастополі оголосили сигнал повітряної тривоги, а вже на ранок ЗМІ розкрили подробиці учорашньої ракетної атаки. Російський телеграм-канал «Астра» пише, одна з ракет поцілила у ліс приблизно за пів кілометра від складу озброєнь на цій військовій частині 63 876. На території цієї частини в районі селища Сахарна Головка розташовуються склади озброєння Чорноморського флоту Російської Федерації. Внаслідок падіння ракети загорівся ліс, територія ВЧ не постраждала, йдеться у дописі. Ну а вже пізніше місцевий так званий губернатор Развожаєв пояснив бавовну проведенням штатних заходів в акваторії в районі Каракоби, зокрема з використанням реактивних бомбометів. Він стверджував, що засобами РЕБ нібито був посаджений безпілотник, який здетонував на землі у полі. Від Кримського півострова до сходу України. У тимчасово окупованому Донецьку воїни ГУР виявили та знищили ще один склад з боєприпасами ворога. Ще 23 жовтня 2023 року о 3 годині 20 хвилин за київським часом внаслідок ударів високоточною зброєю ворожий склад з боєкомплектом, розташований на вулиці Ревякіна у Донецьку, було знищено. База з озброєнням належала 110-й окремій мотострілецькій бригаді 1-го армійського корпусу російських окупаційних військ, яка зараз задіяна у штурмових діях в районі Авдіївки, йдеться у повідомленні нашої розвідки.
Ну і ще залюбки додам кадри, як українські воїни на тій же Донеччині нищать ворожу техніку. У мережі показали видовищні кадри вибуху російського танка. Відлетіли гусениця і башта. Відео зняте камерою українського БПЛА, який спостерігав за ситуацією на полі бою. Як вам такі кадри? Напишіть свої враження у коментарях. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал Сейчас та тисніть на дзвіночок, аби бачити цікавого більше. А я обіцяю, запальних відео обов'язково буде ще. І на фінал розповім, як у Бердянську злетів у небо автомобіль із військовим РФ. Окупант злетів у повітря у власній автівці. У тимчасово окупованому Бердянську Запорізької області підірвали легковик, у якому перебував російський військовий. Подібні сюрпризи від руху спротиву відбуваються вже не вперше. Подробиці вибухової події розповім просто зараз на каналі Сейчас. Про випадок сповіщають ворожі пабліки. Зокрема, російський телеграм-канал «База» інформує, що вибух стався ще 23 жовтня близько 21 години біля будинку на вулиці Мічуріна. За попередніми даними, бомба була закладена під сидіння водія ВАЗ-2101, у народі «Копійки», на якій їздив військовий. Від отриманих травм водій помер на місці. Як уточнюють місцеві жителі у мережі, гучний вибух чули у районах Колонії та Слобідки. Інші спільноти розкривають подробиці біографії цього загарбника. Як повідомляє телеграм-канал «Астра» з посиланням на джерела, загиблим виявився 33-річний військовослужбовець 36-ї загальновійськової армії Російської Федерації Максим Фролов. Управління армії базується у Бурятії. Представник російської так званої влади у Запорізькій області, колаборант Владімір Рогов, написав у себе в телеграм, що у місті стався вибух авто із подальшим займанням. Випадок він називає терактом та додає, що слідком у Запорізькій області порушив кримінальну справу щодо вчинення власне цього теракту. І наразі проводяться слідчі дії для встановлення всіх причетних до вбивства російського окупанта. Там так само додають, що вже порушено кримінальну справу про теракт та зберігання вибухових речовин. Ну а напередодні тамтешні медіаресурси ділилися спостереженнями, мовляв, машину розірвало зсередині. А ще учора цей москвич ганяв на стоянці в Амсторі із гучною музикою. Можливо, окупант вибрав не той репертуар? Напишіть, будь ласка, в коментарях, в чому ж причина.
А я нагадаю, що 5 днів тому востаннє прокаталися з вітерцем інші колаборанти-мародери Запоріжжя. Як зазначив мер Мелітополя Іван Федоров, у ніч на 20 жовтня за містом пролунало кілька вибухів. Найпотужніше, пише він у Телеграм, гриміло у районі авіамістечка, де загарбники влаштували свою військову базу на захопленому летовищі. А ще місцеві чули гул техніки. Згодом ситуація прояснилася. Як виявилося, здетонувала автівка з окупантами-мародерами. Вони регулярно відслідковували і грабували порожні квартири міста, а в цей час на них чатували наші сили спротиву. Це підтвердив міський голова. За його даними, під час чергового нічного полювання в районі авіамістечка і стався вибух. Він пролунав рівно у той момент, коли окупанти намагалися завантажити награбоване до автівки. Та доля злочинців невідома. Але, судячи з фото та відео з місця події, нічого хорошого їм уже не світить. Ще додам, що гепало сьогодні вночі у російському Брянську. Орієнтовно після опівночі у середу там почали лунати звуки бабахів, вони потрапили на камери спостереження. Телеграм-канали країни-агресорки писали, що працює протиповітряна оборона, а згодом губернатор області Олександр Богомаз традиційно заявив, що постраждалих та руйнувань немає. А писав він у своїх соцмережах таке. Припинено спробу українських терористів зробити атаку за допомогою БПЛА. 4 безпілотні літальні апарати літакового типу знищені над Брянським районом силами ППО та засобами РЕБ Міністерства оборони РФ. Залишайте свої коментарі, що це могли бути за неопізнані літальні об'єкти та чи правду каже російський чинуша. Не забувайте підписуватися на YouTube канал Сейчас та тиснути на дзвіночок, а також залишайте свої вподобайки на знак того, що вам подобаються наші випуски.